Майстри з обробки металів, мабуть, вже знають, про що йдеться, але всім іншим я хотів би представити інтрам інструменти для зняття задирок марки NOGA. Їх виготовляє одноіменна ізраїльська компанія, чиї продукти належать до світової еліти у своїй галузі. При цьому це не якісь складні високотехнологічні машини. Це, по суті, дуже примітивні інструменти, але доведені до досконалості в плані виконання та функціональності. І, як підтвердили б фахівці, вони є незамінним доповненням. Парадоксально, саме до тих дорогих обробних машин. Їх завданням є видалення задирок, що виникають під час обробки та зняття фасок. Не завжди можливо або технологічно чи економічно вигідно виконувати цю операцію машинним способом. І саме тоді в гру вступають ручні інструменти для зняття задирок, будь то скрепки, звані шабри, обертові ножі або зенкери. NOGA виготовляє безліч інструментів для зняття задирок, які відрізняються виконанням, формою, розміром або використаним матеріалом. Одним з їхніх спільних знаменників є висока твердість лез. Винятково в деяких інструментах використовуються керамічні або карбідні леза. Все це визначає окремі інструменти для конкретних операцій, а також для обробки певних матеріалів. Наприклад, такий скребок для листового металу є більш-менш одноцільовим інструментом, який ідеально розроблений для видалення небезпечних задирок з листів металу. Круглі леза можна повернути або перевернути після затуплення. Металевий щит захищає руку від травм. Симетрично розташовані ножі призначені для двостороннього зняття фаски з тонших листів металу. Центрально розташований ніж можна використовувати для зняття фаски з краю товстішого листа або блоку. Навпаки, інструменти з трикутним лезом, звані шабри, або інструменти для зняття задирок з характерно зігнутим обертовим лезом, є універсальними. З їх допомогою можна знімати задирки та фаски з прямих і заокруглених країв на зовнішніх поверхнях, а також з круглих чи нерегулярних країв у порожнинах. Водночас вони здатні обробляти широкий спектр матеріалів. Для менших круглих отворів призначені зенкери. Вони бувають або прямими для більшої сили, або з вигнутим насадком, що нагадує коловорот, для швидкого та точного зенкування. Вигнутий насадок також використовується для інструменту, для зняття фаски з зовнішніх країв круглих стрижнів і труб, зняття фаски в отворах з іншого боку, наприклад, у порожнинах, ідеально виконують так звані реверсивні зенкери. Леза складаються, вставляються в отвір, з іншого боку розширюються і легко знімають фаску.
Більшість ручних інструментів для зняття задирок NOGA належать до певної серії за діаметром затискного хвостовика, яка включає різні ножі для однієї ручки. До них відносяться відповідні базові ручки, які мають місце для зберігання запасних ножів. Універсальною є ручка NOGA Grip три тисячі, в яку можна вставити телескопічні насадки. Вони можуть мати на собі якийсь інструмент або наконечники для кріплення інструментів серії S чи N. Для більш міцних двосторонніх шаберів доступна цілком металева ручка з патроном. Цікавими є також ручки у формі кулькової ручки, які ви можете завжди мати при собі, не заважаючи собі. Подібно ви можете завжди мати під рукою багатофункціональний інструмент NOGA, який нагадує мультитули від Leatherman. Він містить чотири найвживаніші інструменти – малий і великий лезо для зняття задирок, тригранний скребок і зенкер. Усі інструменти є змінними. Цей багатофункціональний інструмент для зняття задирок є ідеальним варіантом також для домашньої майстерні. Ручні інструменти для зняття задирок NOGA можна придбати кількома способами. По-перше, як повний інструмент з фіксованою ручкою. Леза, закріплені на тримачі, можна замінити. По-друге, як окремі компоненти, тобто окремо ручка і окремо інструмент або насадка. По-третє, як набір, що включає ручку та інструмент, можливо, з такими ж запасними інструментами. По-четверте, як набір, що містить одну ручку для кількох різних сумісних інструментів. І нарешті, по-п'яте, як набір, що містить для кожного інструмента відповідну ручку. Це зручно там, де ви не хочете або не можете витрачати час на заміну різних інструментів. В одній ручці. До інструментів для зняття задирок можна також віднести рана пристрої для сантехніків, призначені для видалення задирок і зняття фасок на трубах. Окрім суто ручних інструментів, таких як обертові ножі та розгортки для пластикових і металевих труб, це також механічні пристрої, які закріплюються у дрилі. Так званий павук блискавично справляється із зовнішніми краями на пластикових трубах і створює фаску для легкого з'єднання трубопроводів. Однак NOGA також виробляє гачки для видалення стружки або ошурків. Також у них ви знайдете ергономічно сформовані ручки з двокомпонентною поверхнею анамії для приємного дотику а, та надійного захоплення. Ще однією галуззю, якою займається компанія NOGA, є магнітні основи з перемикними магнітами. Їх можна комбінувати з тримачами різних вимірювальних приладів, здебільшого індикаторів відхилення. Вершиною є основи з тонким налаштуванням магнітом із силою вісімсот ньютонів і центральним фіксуванням важелів. Самі тримачі NOGA також пропонуються у виконанні для фотографічної та кінематографічної індустрії, для кріплення камер, освітлення, мікрофонів та іншого обладнання.
Магнітні основи, однак, можна використовувати із системами охолодження, що є ще однією сферою, якою займається NOGA. Пропонує або рішення для тискової охолоджувальної рідини, або систему, яка працює на тому ж принципі, що й розпилювач. Вам не потрібна тискова вода, достатньо стисненого повітря, за допомогою якого ви всмоктуєте охолоджувальне середовище з будь-якої ємності. Результатом є не потік рідини, а охолоджувальний туман. Завдяки магнітній підставці та гнучкій шийці з розпилювачем ви можете охолоджувати інструмент цілеспрямовано та економно. Посилання на всі три напрямки бренду NOGA ви знайдете під відео. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте нам лайк. А якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть також на підписатися, а можливо ще й на дзвіночок, ма, щоб отримати сповіщення відразу, як ми завантажимо нове відео. Мене звати Томаш Красенський, дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео з майстерні uni-max.